Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що на вас чекає там за доленосним поворотом? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація варіант по першому та другому варіанту. Що на вас чекає там за доленосним поворотом? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви ясно розумієте, чого ви бажаєте досягнути. Але у вас є внутрішні емоційні коливання. Ви не маєте стабільності відносно енергії, відносно емоційного стану. То маю ясність, то не маю ясності. Ну саме в ті моменти, коли сум, туга, печаль, вам говорять, що ілюзорне представлення вам потрібно, от якщо ви відчуваєте, що, наприклад, ви займаєтесь якоюсь справою і у вас не вистачає інформації, отримуйте додаткові знання. Вам радять саме те навчання. Йдіть в нове починання, займайтеся цілеспрямовано саме тією справою, якою ви бажаєте займатися. Не потрібно крок вперед, два назад, або не потрібно зупиняти себе. Якщо ви маєте невпевненість, що у вас не вистачить енергії, або ви на даний момент саме не в ресурсному стані, оці всі сумніви вам не своєчасні. Говорять саме про те, що саме час йти в навчання, в нове починання, в реалізацію планів, працювати для того, щоб покращити ситуацію стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку відносно реалізації. У вас достатньо сил для того, щоб досягнути результативності по відношенню до ситуації, що складається на даний момент в вашому житті.
Що на вас чекає там за доленосним поворотом? Що буде саме тим доленосним поворотом? Якщо раніше ви були в залежності, маніпулювали вами, керували, ну якщо це, наприклад, стосується вашої реалізації, то була наймана праця. Або ситуація обставини, коли вам маніпулювали. Певний період в своєму житті ви вирішили відстоювати власні кордони, пріоритети, і на даний момент говориться саме про те, що ви саме та людина, яка в певний момент відстояла, протистояла, боролася, і на даний момент ви повинні йти цілеспрямовано до цілі, не зупинятися на даному шляху. Ну, тому що можуть бути сумніви. В якийсь період в своєму житті ви р'яно рухались до цілі, до результату і думали, що ось-ось ви отримаєте результат, але не отримали. На даний момент говорять, що от якщо є сумніви, якщо не вистачає інформації або не вистачає певних знань, то навчайтесь, цілеспрямовано рухайтесь до цілі. Потрібно почати спочатку, починайте спочатку. Не потрібно залежати ні від кого, ні від чого. Наприклад, якщо на даний момент стосовно фінансового, матеріального благополуччя, достатку, ви залежите від членів родини, вам все ж таки радять вищі сили, що йдіть в нове починання, цілеспрямовано рухайтесь до цілі, до власної реалізації. Вам не потрібно бути залежною, вам потрібно бути самодостатньою людиною по відношенню до реалізації і загалом в своєму житті. У вас достатньо ресурсу, достатньо потенціалу для того, щоб досягнути бажаного результату. Це що стосується доленосного повороту, що саме відбувалося. А тепер давайте подивимось, що на вас чекає. Ясність розуміння, кардинальні зміни. Можливо, навіть кардинальні зміни, ясно зрозумієте, в якому направленні вам рухатися. Здійсните прорив в своєму житті. Якщо от ви знаходилися в сумнівах, невпевненості, то ви досягнете ясності розуміння, вийдете з ментального лабіринту. Цілеспрямована, самодостатня людина, яка для себе прийме рішення рухатись в певному напрямку. Але от саме ясність розуміння, стосовно чого ви отримаєте, або до якої думки ви прийдете, кардинально змінить ситуацію в вашому житті, і ваше оточення не буде очікувати саме те, як ви будете діяти, в якому напрямку ви будете рухатись. Можливо, це стосується безпосередньо вашого партнера, який вже набудував для себе ясність розуміння, от картину намалював в стосунках взаємодії з вами саме таку, і вже вибудував для себе, заспокоївся, Що саме ситуація стосунків, взаємодія, те, як складаються обставини, його задовольняє. Але його світ зруйнується. Я не говорю, що це буде в негативному руслі, але ви своїм рішенням неочікувано для нього кардинально зміните ситуацію в своєму житті. Ви амбіційна, самодостатня людина, яка бажає реалізовуватись, яка відстоює власні кордони, пріоритети і не бажає залежати і дозволяти маніпулювати. Якщо у вас не вистачає знань, інформації, то отримуйте, навчайтесь. У вас достатньо ресурсу для того, щоб здобути для себе ясність розуміння. А там за доленосним поворотом скажу, що щоб досягнути бажаного результату, якщо, наприклад, ви останнім часом концентрувалися на стосунках, то ви для себе приймете рішення сконцентруватися саме, власне, на реалізації. Чому для партнера будуть кардинальні зміни в стосунках і взаємодії саме з вами? Ну, вищі сили нададуть вам шанс, можливість стосовно реалізації. Ну, тому що вони, спостерігаючи за вами, бачать, що ви балансуєте, тобто, ну, дієте по ситуації, але немає саме ясності розуміння відносно якому напрямку рухатись. Вони допоможуть вам. Щоб ви з часом досягнули результативності. Ну, вони бачать вас саме потенціал, але розуміють, що ви не маєте ясності розуміння. І от тому вищі сили допоможуть вам. Отримаєте шанс, можливість, бо вони бачать вас людину ресурсну, самодостатню, яка має досвід, має мудрість і знання. Єдине, що вам потрібен шанс, можливість. В вашому житті з'явиться статусна людина, яка запропонує вам саме, якщо це безпосередньо ви очікуєте, можливо, вивчаєте ринок праці і бажаєте влаштуватися на роботу, то отримаєте пропозицію шанс. Не скажу, що це дуже швидко відбудеться. Протягом 2 місяців. Прийде чоловік в ваше життя, позитивно налаштований взаємодіяти саме з вами. З пропозицією шансу. Ну, вам говорять, що от по відношенню до ситуації ви не повинні знаходитись в невизначеності. От вищі сили розуміють, що вам потрібна допомога, підтримка саме відносно даного питання, і вони допоможуть вам. Тільки ж ви або дехто з вас, кверент по першому варіанту, може залишитись в невизначеності. Ні, не робіть цього. Крок за кроком, повільно, але для вас даний шанс, дана можливість результативна. Чого б це не стосувалося? Це може стосуватись безпосередньо навіть і особистого життя. В ваше життя війде чоловік, з яким ви будете мати потенціал на довгострокові родинні стосунки.
Хоча ваше знайомство і безпосередньо ситуація, стосовно неї ви не будете зацікавлені взаємодіяти з даною людиною. Що стосується емоційного стану, знайомитися, розглядати саме це питання, ну тому що у вас насамперед стоїть питання відносно реалізації. Реалізуватись, щоб не залежати ні від кого, ні від чого. І щоб саме ви були самодостатні по відношенню до ситуації. Те, на чому ви робите акцент, дана людина допоможе вам відносно даного питання. Ви повинні довіритися саме тим можливостям, які будуть перед вами відкриватися, для того, щоб з часом досягнути результативності. Ну, проявляйте терпіння, не так швидко все буде відбуватися, і не дуже швидко ви й досягнете результативності. Але те, що там за доленосним поворотом на вас чекає, на вас чекають позитивні зміни. Скажу так, що дані позитивні зміни потребують вашої активності, вашого включення, вашої самодостатності і цілеспрямованості. Використовуйте можливості, шанси, і ви досягнете результативності з часом. Вам тяжко давалось якісь питання, відносно якого ви балансували, або відносно якого ви не досягали результативності. Ви отримаєте для себе інформацію, ясність розуміння, як вам діяти, як вам досягнути, як вам подолати і як вам перемогти по відношенню до даної ситуації. 100% ви позбудетесь тяжкої ноші, ви вийдете з даної ситуації, невизначеності і неможливості внести зміни саме по відношенню до даної ситуації, даних обставин. Ну і говорять, що з часом ви досягнете результативності. Вищі сили нададуть вам шанс, можливість. Насамперед, тому що ви саме та людина, що, незважаючи на складності, що б не відбувалося в вашому житті, ви все одно боролись, протистояли ситуаціям, обставинам, вирішували питання. Тобто навіть тоді, коли ви не мали ресурсу фінансового, ви все одно боролися. І на даний момент вищі сили конкретно вказують саме, що відносно реалізації, якщо ви будете працювати, то отримаєте по правосуддю. Тобто ситуація залежить від вас особисто і безпосередньо. Результат ви отримаєте такий, наскільки ви будете вкладатися. От даний проєкт, нове починання, даний шанс, можливість, яку ви отримаєте, пропозиція, там, інформація. От скористаєтесь, будете працювати, будете вкладатись по правосуддю. Такі результати і отримаєте. А будете знаходитися в невпевненості, страху, в негативному емоційному стані, І в бездіяльності. Замість того, щоб зцілювати, проявляти силу волі, силу духу, от якщо ви будете піддаватися саме сумнівам і невпевненості і будете пасивні по відношенню до ситуації, то самі не дасте можливості собі змінити ситуацію. Тобто неочікувані, негативні зміни, ну або ви залишитеся саме з тим, що маєте на даний момент. Хоча вищі сили говорять по відношенню до ситуації, ні, вони не залишать вас. От в даній ситуації, в даних обставинах у вас вибору немає, вам потрібно діяти, час прийшов. Ні, вони вас виведуть через вежу. Вам потрібно, час прийшов проявляти силу волі, силу духу. У вас достатньо ресурсу, знань і потенціал. Значний саме для того, щоб в даний момент проявитися і змінити, зцілити ту ситуацію, в якій ви знаходитесь. Прийшов час. Дякую. Що на вас чекає там за доленосним поворотом? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви відчуваєте, щоб досягнути стабільності і покращити ситуацію, щоб це не стосувалося, можливо, власне, реалізації проєкту, те, чого ви бажаєте досягнути відносно результату. Ви розумієте, що є конкуренція, є протистояння, але ви саме та людина, яка буде боротися, діяти, щоб досягнути результативності. Якщо була магічна війна тривалий час, вам говорять саме по відношенню до даного питання, ситуація стабілізується, потрібен час лише. Боротись, протистояти? Ні, активних дій не потребує ситуація, але все ж таки відстоювати власні кордони, пріоритети. Ви знаходитесь у ресурсі, наповненні, в стабільному стані. І відносно знань, досвіду, якщо ви маєте сумніви, то не потрібно сумніватися. Ви в ресурсі для того, щоб досягнути результату, і зможете, якщо будете проявлятися. З часом 100% ви отримаєте те, чого бажаєте. Варіант по другому варіанту. Якщо не залишитеся в певній зоні комфорту. Думками саме про те, що у вас чомусь закриті шляхи, надуманість по відношенню до ситуації, цього не потрібно робити. У вас не закриті шляхи. Єдине, що потребує ситуація, ваш шлях, це відстоювати власні кордони, пріоритети, взаємодіючи саме зі своїм оточенням і людьми, які будуть присутні в вашому житті і, власне, з якими будете взаємодіяти на своєму шляху. Доленосний поворот.
По правосуддю відбудеться стосовно благополуччя і достатку. З часом ви досягнете позитивних змін відносно фінансового і матеріального, десь загалом в родині. Якщо не мали родини, то у вас є 100% шанс зустріти ту людину, і це буде доленосним поворотом, з яким ви матимете перспективи на побудування родинних довгострокових стосунків. Ну і ви одружитеся. Загалом ви з часом зрозумієте, що це саме та людина, з якою ви зможете досягнути бажаного результату, реалізувати свої мрії. Хоча скажу, що з часом ви будете по справедливості, і це саме ваші думки, але це все буде з часом. Ви зрозумієте, що ви реалізуєте свої мрії лише на 70% з даною людиною. Не скажу, що ви не будете вдоволені в самій ситуації. Ні, цього не буде. Але от по правосуддю, якщо зваживши все за і проти, то в даних стосунках ви реалізуєте лише на 70%. А що не влаштовуватиме? Стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, ви очікуватимете від партнера, щоб досягнути того, чого ви прагнете, вам потрібно більше фінансового ресурсу. Кохання у вас присутнє. Але от єдине, що ви будете невдоволені саме, заробітна плата, прибуток. Ні, вам не потрібно єдине, що от ментально мати думки, там, ставити крапку, якщо ви невдоволені в деякі моменти. Ясно розумієте, що перед вами будуть відкриватись можливості, шанси саме для вас. Не стосується ця ситуація партнера. Ідіть в нове починання. Якщо вас і не влаштовуватиме ситуація стосовно реалізації ваших бажань, то а чому ви не включитеся в процес і не зможете реалізувати і досягнути бажаного результату? Щоб це не було 70%, а це було 100%. От вам цю ясність надають. Вам потрібно робити вибір. Вам потрібно визначатись. Так, це доленосний поворот. А що на вас чекає за доленосним поворотом? Досягнення успіху в реалізації за допомогою вищих сил. Підтримка вищих сил, вихід з безгрошів'я, бідності, безрезультативності, кардинальні зміни. Не скажу, що це наймана праця, заключення контракту, договору, це може бути і власна підприємницька діяльність. Реалізуються і здійсняться ваші мрії і бажання відносно вашої реалізації. Ну і загалом ви зможете досягнути результативності, успіху, значно покращити ситуацію, відчуєте себе саме тією успішною, самодостатньою людиною. Ну, або говориться саме про те, що в ваше життя війде саме той чоловік, переможець, успішна, самодостатня людина, з яким ви в подальшому насамперед будете взаємодіяти бізнес-партнерство, можливо, саме так. Він буде як людина, яка більше має досвіду і знань відносно сфери і буде підтримувати вас в реалізації. І допоможе вам. Можливо, духовний наставник саме для когось. Загалом, або це взаємодія з людиною, ну або завдяки вищим силам ви отримаєте можливості, шанси. 100% кардинально змінюється ситуація в вашому житті, і ви повинні включатися в процес і діяти. Буде потребувати ситуація навчання, навчайтеся, але вам вищі сили говорять чітко по відношенню до вас. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань для того, щоб досягнути бажаного результату. Якщо, можливо, з появою даної людини ви будете мати сумніви, що у вас не вистачить ресурсу взаємодіяти і досягнути результативності, ніяких сумнівів. Ця людина – це як посланець від вищих сил. Людина, яка послана вищими силами, саме для того, щоб допомогти вам досягнути результату, здійснити ваші мрії, бажання, змінити кардинальну ситуацію відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку в вашому житті. Тому ніяких сумнівів, ви повинні взаємодіяти, ви повинні так, навіть якщо ви не маєте певних знань, певного досвіду, то саме дана людина зможе вам допомогти. Ви будете симбіоз взаємодіяти і доповнювати одне одного саме в даних партнерських стосунках. Порада для вас. Тобто ми бачимо те, що доленосний поворот в вашому житті – це кардинальні зміни, вихід з безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Вищі сили радять вам робити вибір серцем і робити вибір безпосередньо відносно реалізації. Єдине, що у когось є підказка, є в вашому житті жінка, яка спостерігає і контролює ситуацію в вашому житті. Безпосередньо, якщо ви жінка, кверент по другому варіанту, це з вашого боку. Саме контролює вона ваше життя і ситуацію в вашому житті відносно фінансової, матеріальної вашої реалізації. Те, що з'явиться людина, чоловік в вашому житті, партнер, це його не стосується, але вона не бажає, щоб ви в своєму житті мали можливість вийти без грошів'я, бідності, безрезультативності. Тому і спостерігає, тому і активно проявляється саме в ваш бік.
І вона поруч знаходиться з вами. Ви допомогли даній людині, а дана людина негативно діяла саме по відношенню до вас і вашого життя, відносно вашої реалізації, відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку. Зверталася саме до людей, ті, які провели роботи, щоб ви знаходились в мороку, нерозумінні, як вам діяти, як вам подолати, як вам вийти. Чому вищі сили проведуть у ваше життя саме цю людину? Ну, тому що вони виведуть за допомогою даної людини вас із даної ситуації, допоможуть вам досягнути бажаного, зцілити ситуацію, наповнитися, відчути, власне, позитивні зміни. Дехто, можливо, це стосується людини, кверен по другому варіанту, яка має залежності на фоні саме безгрошів'я, бідності, безрезультативності, є алкогольна залежність. Зрозуміло, що ситуація все ж таки тривалий час в вашому житті відбувається, але це все тому, що є негативні магічні дії саме на вас через опой. В певний період вашого життя все зробили для того, щоб ви втратили і не здобули для себе ясності розуміння, шансу, можливості змінити ситуацію і вийти без грошів'я, бідності, безрезультативності. Що на даний момент? Позитивні зміни і доленосний поворот відбудеться саме в тих людей, хто протистояв, хто в курсі саме того, що відбувалося, хто все ж таки не був пасивний по відношенню до ситуації, не сидів в бездіяльності, а все ж таки спілкувався, взаємодіяв, шукав вихід з тієї чи іншої ситуації, активно діяв, протистояв саме тим обставинам. Ну, тому що в певний момент в своєму житті зрозумів, що є саме ті, які негативно впливають, маніпулюють і не дають можливості вийти з безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Досягнули ясності. І от завдяки ясності розумінню відсікли. А рід вам допоміг по відношенню до ситуації, можливо, навіть от зрозуміти. Але все залежало від того, як ви проявитесь по відношенню до ситуації. Той, хто діяв, той, хто зрозумів і вибрав шлях боротьби протистояння, той і отримає для себе як подарунок саме дана зустріч або можливості шанси, які відбудуться кардинальних змін в вашому житті відносно фінансово-матеріального, ну і загалом благополуччя і достатку по правосуддю. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.